Друзі, усім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом неймовірно смачного лінивого наполеона за п'ять хвилин. Це розкішний, неймовірно ніжний та дуже простий десерт. Тому, якщо ви полюбляєте солоденьке, цей рецепт точно для вас. І, друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мій канал своєю підпискою. Також залишайте свої вподобайки і обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях. У кастрюлю з товстим дном додаємо чотири жовтка, вісімдесят грам цукру, дрібку солі, один пакетик ванільного цукру та перемішуємо. Додаємо сорок грам крохмалу і знову перемішуємо, щоб не було грудочок. Далі вливаємо шістсот мілілітрів молока та знову це все перемішуємо. Кладемо кастрюлю на середній вогонь і варимо наш крем, поки він не загусне. Не забуваємо його помішувати. В кінці додаємо тридцять грам вершкового масла. Знову перемішуємо, і наш крем готовий. Замість коржів я взяла ось таке печиво. Воно з листкового тіста і ідеально підходить під цей тортик. Тоненьке, крихке і дуже гарно просочується. Розділяю печиво навпіл і далі ламаю на ось такі частинки. І починаю формувати цей неймовірний десерт. На дно викладаю крем і зверху на нього печиво. Далі знову крем, і знову печиво, і знову крем, і далі знову печиво, так як по класиці. Викладайте шарів стільки, скільки вам дозволить ваша форма. Далі печиво, яке у мене залишилось, я ось так мілко подрібнюю і посипаю зверху десерт. І все, залишаємо його на одну годинку у холодильнику. Ну що ж, друзі, мій наполеончик постояв у холодильнику рівно одну годинку. Якщо ви не любите м'який наполеон, то можете його не ставити, а їсти одразу. Він вийшов неймовірно красивий і дуже-дуже смачний, ніжний по текстурі і просто неймовірний. Тому, друзі, якщо ви полюбляєте солоденьке і цінуєте свій час, обов'язково готуйте по цьому рецепту. Я впевнена, ви будете просто у захваті. Усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.